Травень – місяць буяння садів, місяць по-літньому теплих ночей і нескінчених солов'їних пісень. А ще місяць, коли замовкли останні постріли гармат. Настала тиша і прийшов довгоочікуваний, вистражданий дорогою ціною мир. Центральна районна бібліотека імені Івана Франка для мешканців Подільського району, своїх читачів, влаштувала святкування до Дня перемоги, до Великого травневого свята. Творчим колективом бібліотеки було проголошено фотоакцію «Ніхто не забутий, ніщо не забуто». Звернення до мешканців району було представлено в листівках, які розповсюджувались серед читачів, прикріплялись на дошках оголошень в Подільському районі, на головній сторінці сайту CBS Подільського району, в соціальній мережі Facebook. Рекламувалась ідея та очікувалась дія. Читачі приносили світлини сімейних архівів своїх близьких та рідних людей, ветеранів Великої Вітчизняної війни, учасників бойових дій. 4 травня о 12:00 під стінами Центральної бібліотеки імені Івана Франка відбулась презентація фотоакції. Представлені у вітрині бібліотеки фотографії зупиняли погляд. Заглянути за завісу часу і подивитись на звичайних юнаків і дівчат, які своїм власним життям вибороли перемогу. Творчий колектив бібліотеки висловлює подяку всім, хто довірив раритетні фотознімки та підтримав фотоакцію. Особлива подяка та пошана організації ветеранів Подільського району міста Києва. Окрасою свята був самодіяльний музичний колектив «Надвечір'я» під керівництвом Юр'євої Єкатерини. Музика та пісні воєнних років викликали різні почуття – від болі, сліз до великої радості за свою батьківщину, за свій народ.
Этот день мы приближали, как могли. Это день победы. Порохом пропах. Это праздник.
Сединою на висках. Это День Победы! День Победы! День Победы! Возвратились мы не все, босиком пробежаться по росе. Пол Европы прошагали, пол земли. Этот день мы приближали, как могли. Это день Победы! Порохом пропах. Это праздник со слезами на глазах. День Победы! День Победы! День Победы! Всем миром, всем народом, всей землей поклонимся за тот великий бой. Всем миром, всем народом, всей землей поклонимся за тот великий бой.
Мне хочется сказать по поводу сегодняшнего уютного маленького праздника у нас на Куреневке, в Подольском районе. Замечательно организовали все. Замечательно. Небольшой хор, прекрасный. Женщины пели прекрасно. И мы подпевали им. Теперь и баянист прекрасно. У него подобрал все слова. И очень волнительно. Я вот, например, сидела, и у меня слезы капали все время из глаз. Кроме того, что выставка прекрасная, прекрасная выставка. Сюда вот мой муж, первый портрет мужа. Очень благодарны организаторам Подольского района, что не забывают ветеранов, не забывают людей пожилых, которые переживают каждый год, переживают как будто встречу, как будто конец войне. И очень рады, очень рады, что так организовали, почаще бы собирали ветеранов.
Доходит, я всегда теряюсь. Самое яркое впечатление у меня, конечно, это День Победы.
Впечатление — стрельба. Это дело было в Одессе. Нас разбудили где-то в 6 часов утра, обычно подъем у нас был в 7. И стрельба. Стрелял кто из чего только мог. Кто из пистолета, кто из автомата. У меня был карабин. <laughs> Нам тогда патронов не давали, но у каждого в сумке было сотни этих патронов. Мы выскочили на Приморский бульвар и стреляли, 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 стреляли. Вот у меня такое осталось впечатление, сплошная радость, сплошной гул. Стрельба в День Победы, в честь Победы. Ну а вечером нам дали полную сумку противогазов ракет, ракетницу, и мы в сторону моря с Приморского бульвара пускали эти ракеты. Незабываемый День Победы. Мне пришлось с первого дня по последний участвовать в этом деле. Чтоб они ничего этого не знали. Чтобы не было никаких облаков на их пути грозовых, чтобы жизнь наконец наладилась, чтобы каждый нашел свое место в жизни и, так сказать, процветал безо всяких драм, без всех этих горячих точек, которые существуют сейчас в мире. Слава Богу, Украина пока в них не участвует. Дай Бог, чтобы это все было.
Щоб наше молоде покоління було таке, як ми були колись. Бо як Київ розбомбили, то коли я вернулась, і такі, як я, ми вернулись з евакуації, то ми оті глиби, які був розбомблений весь Хрещатик, Хрещатика не було. І ми, дівчата, молоденькі, обідрані, голодні, будували заново Хрещатик.
За традицією святкування Дня перемоги на гостей чекала солдатська каша. Символ пам'яті, що бійця перед боєм потрібно нагодувати саме солдатською кашею. Святкування закінчилось, а розміщена в вітрині фотоакція «Ніхто не забутий, ніщо не забуто» живе та зупиняє погляди людей.
В старом альбоме нашел фотографии деда. Он был командир Красной Армии, сыну на память. Берлин 45-го, века ушедшего воспоминания. Запах травы на рассвете нескошенной, стоны земли от бомбежек распаханной, пара солдатских ботинок истоптанных войнами новыми, войнами старыми.
Давай за жизнь,
За тех, давай за жизнь, давай помянем тех, кто с нами был.